Підшивочка. Мембранка загорнула мауерлат з ватою. Зона мауерлату утеплена зверху, то звідси зайде фасадно. І накриємо це вітробар'єром. І проклеєна від вітру бітумною стрічкою. І сюди заходить повітря, яке буде вентилювати по всьому периметру. І тут буде воно ж вентиляційний прошарок. У нас контррейка і герметизуюча прокладочка під неї. Два крапельничка і бляха. Пару бар'єрчик. От скобочки проклеюються. Приклеюємо бітумною стрічкою. Майже герметичне дно зробити. Закінчили. І